І використовувати його. Це дуже хороший інструмент, щоб не використовувати якісь надто інтенсивні, агресивні засоби. Варіанти, які дуже часто використовуються в клінінгу, це шкребки. Вони бувають також різних фірм, основи, і також вони мають різні леза. Це варіант пластикового шкребка. Ну, умовно кажучи, якщо ми зараз говоримо з вами про вікна, а то на вікнах може бути плівка, яку потрібно вам зняти. Пластиковий вважається найбезпечнішим. Він використовується в багатьох варіантах. Його можна використовувати на кухні, очищати Д С П, М Д Ф, тобто, да, і він буде безпечним, він не пошкодить поверхню. Для вікон, ну, він більш універсальний, тобто в ньому тонкі леза. Є ще варіант для підлоги, там більш товстіші леза. Тому тут важливо цей момент врахувати. Тому що якщо ви будете використовувати шкребки для підлоги, вони мають більш товстіші леза, працювати під певним кутом сорок п'ять градусів, є певний свій розмір. Якщо це телескопічна штанга, вона може висуватися а, на п'ять, навіть на десять метрів. Так? І ви можете на цю штангу вже кріпити ваш скліз і працювати на висоті.